Вітаю вас! Я Тетяна Пономар. Почувши ім'я мого сьогоднішнього гостя, багато у кого з'явиться тремтіння в колінах, адже за філіжанкою кави зі мною сьогодні відомий у Черкасах стоматолог Володимир Соболевський. Вітаю вас, Володимире!
Доброго дня.
Як ви самі ставитеся до того, що ну, багато хто побаюється стоматологів?
Ми згадуємо завжди ту стоматологію, яка була в нас в дитинстві. У мене теж такі самі згадки про стоматолога, який нас лікував в школі. І це були, напевно, не найкращі часи, проведені в кріслі. І взагалі пов'язане з стоматологією. Тому, напевно, більшість з нас згадує саме ці періоди нашого життя. Цю радянську медицину, ці установки з шнурками, дзижчання в кабінеті. Ну, насправді зараз цього всього немає. Я думаю, що сучасна стоматологія відрізняється від тої стоматології, яку ми пам'ятаємо сорок років тому назад.
Ви в дитинстві теж боялися стоматолога?
Страшенно.
Так? А як вирішили обрати собі такий фах стоматолога?
Випадково. Все в цьому житті складається з якоїсь випадковості. Це була теж випадковість. Здавав документи на лікувальний факультет Київського медичного університету. В приймальній комісії, головою приймальної комісії був декан стоматфакультету. Ну і така от задушевна бесіда під час дощу на дворі спонукала мене до того, щоб вибрати саме стоматологічний факультет.
А хотіли ким бути?
Хірургом.
Тобто лікарем все одно хотіли бути, да?
Ну, я думаю, ну, я думаю, що всі діти, вони вперше хочуть бути космонавтами, потім е- якимись там моряками, а потім, якщо там доходить до медицини, то всі хочуть бути хірургами, бо інших професій, як правило, вони не знають. Тому, напевно, хотілося б мати хірургію як фах.
Володимире, а, ну ви вперше в Черкасах, хто перший лікар, який зробив не просто стоматологію, приватний стоматологічний кабінет, а от зробив стоматологію іменною, тобто стоматологія лікаря Соболевського.
Я не думаю, що ми були перші. Я думаю, що перша така стоматологія – це Сергія Мамайсура. Можу помилитися, якщо помилився, когось образив з колег, то вибачайте. Ну, на моїй пам'яті, я думаю, що це саме ця стоматологія перша була приурочена до фамілії. В моєму розумінні це більш правильно, тому що е, ну, пацієнти, які приходять, вони мають знати лікаря, до якого вони приходять. І все-таки за цією фамілією стоїть е, якийсь Багаж знань, вмінь, навиків, напевно, якоїсь якості цієї стоматології. І є лікар, який відповідає за якість тих лікарів, які в нього працюють.
Можна сказати так, ви на кін ставите своє прізвище, так можна сказати?
Напевно, так.
Тобто люди, які у вас працюють, у них є якісь, скажімо так, за яким критерієм ви вибираєте тих, хто у вас працює?
Ну, напевно, за власним критерієм, тому що ти завжди хочеш, щоб діти були схожі на тебе, щоб твої підлеглі були в чомусь схожі теж на тебе. Напевно, по такому критерію.
Як зараз з фахівцями в Черкасах?
Складно.
Так? А чому?
Ну, тому що хороший фахівець, як правило, вже десь працює. І для того, щоб його забрати, треба перейти дорогу іншому фахівцю. А ростити свого трошки складно. Ну, ми займаємося цим питанням.
Тобто роботи немає в тих, хто не хоче працювати, так?
Я думаю, що в будь-якому випадку зубів більше, ніж стоматологів, тому роботи немає в тих, хто не хоче працювати.
Розкажіть, будь ласка, у вас скільки ви вже е, лікуєте?
З дев'яносто дев'ятого року, ну, дев'ятнадцять років все.
А, мені цікаво, яка най, який найстарший пацієнт був у вас?
дев'яносто п'ять років. Ми дійсно зараз не бачимо межі в імплантації. Ми готові оперувати пацієнтів любого вікового статку. І ну, коли ця робота була зроблена, звичайно, було дуже багато дискусій навколо цього, чи потрібно це було цьому пацієнту, як взагалі допомога подібна. Ну, я не вважаю, в зв'язку з тим, що це моя бабуся, я не дуже б хотів би...
Тобто ви робили зуби власній бабусі?
Ну, спершу ми не афішували це як подію. Да, но пацієнт був вибраний саме за цим критерієм. От, насправді це мала бути подія всеукраїнського масштабу, просто в зв'язку з неможливістю відеозйомки, відеофіксації, вона не набула такого чинності. Це третя операція на, на теренах України, який прооперований пацієнт за віковим статусом вище дев'яноста двох років.
Що ви їй зробили?
Видалили всі зуби на нижній щелепі, поставили імпланти, наділи нові коронки.
І як вона їсть огірки, яблука?
Я думаю, що там ще років на десять має вистачити.
А дітей лікуєте?
Я фахово не дитячий лікар, тому не займаюся дитячою стоматологією. На жаль, є питання хірургічні, які ми вирішуємо з дітьми. Тому що в нас в Україні побудовані критерії чотирнадцять років то є дитина, до чотирнадцяти років, вище чотирнадцяти років вже він може вважатися як дорослий. От. Ми, на жаль, імплантуємо і дітей меншого віку, і в дванадцять, і в тринадцять років, при необхідності, за ортодонтичними показаннями, ну це певні покази. От, це як тимчасова реабілітація, не постійна. В подальшому він буде перелікований там, по досяженню, ну, більш зрілого віку, двадцяти років, там, чуть більше. Єдина дитина – це моя дитина. Все.
Дитину?
Ну, він нікому не довіряється більше, йому так подобається. Він спить в кріслі.
А ким ви хочете, щоб він був, ваш син?
І в душі я хочу, щоб він пішов по моїм стопам, але чи він це зробить, це вже питання часу.
Поки що я не впевнений в цьому.
Які в нього є, ви бачите, які в нього є задатки?
Бачите, давайте історію розберемо. двадцять років тому назад, навіть двадцять п'ять років тому назад, да, там чуть-чуть більше, коли я починав свою кар'єру, стоматологія була зовсім на іншому рівні. За двадцять п'ять років, коли йому треба буде почати свою кар'єру, я думаю, що він теж зможе перебрати безліч професій. Зараз з'являється дуже багато нових професій. Не обов'язково, щоб він йшов по цим стопам.
Окрім того, що ви ем, оперуєте, якби приймаєте в клініці, так, ви ще і їздите на всілякі конференції.
Я більш того, що й сам читаю лекції, да, час від часу. Це заставляє людину, ну, зокрема лікаря, да, більш так, відноситись до своєї роботи більш е, прискіпливо. Ми документуємо більше робіт проведених, фотографуємо ці роботи, якось архівуємо їх. В подальшому це дає допомогу тобі, коли ти передивляєшся ці знімки, побачити якісь негаразди в цій роботі. Ти зможеш на слідуючих пацієнтах цього уникнути.
Ви дуже багато працюєте.
Можу і більше працювати, просто доба, на жаль, має тільки двадцять чотири години.
Коли, знову ж таки, ви, ми з вами подружилися на Фейсбуці, в вашій стрічці не лише щелепи показуються, а і відпочинок, так, дайвінг, да, ви займаєтесь?
Досуг. Два останніх роки, вже третій рік, да, знайшов собі хобі. Ну, в кожного якесь хобі. Хтось на полювання ходить. Я теж іноді ходжу на полювання, але мені звірюшок жалко. А дайвінг – це така досить, тим більше дайвінг з фотоапаратом в сторону Малайзії.
Як часто ви буваєте, ви занурюєтесь, скажімо так?
Ну, раз на два місяці точно.
Багато наших глядачів подумає, ну, мабуть, ви людина не бідна, якщо два, двічі на що два місяці можете собі дозволити поїхати за кордон. Що на це скажете?
Ну, складне запитання, звичайно. Дивлячись, з чим порівнювати бідність і небідність. Я розумію, що зараз більшість українців живе зовсім за інші кошти. Але я не людина бюджету і не маю ніяких здобутків з бюджету. Я не державний працівник. Я працюю рівно стільки, скільки я працюю. Якщо кожен буде працювати, як я, думаю, він теж зможе їздити раз на два місяці. Я ж сказав, я можу працювати ще більше. Просто години немає стільки. На добу всього двадцять чотири години. Більше неможливо. Не від того, що мені більше потрібно, від того, що мені подобається те, що я роблю. Це моє хобі. Колись філософ один сказав, що знайдіть собі роботу хобі, і ви ні одного дня не будете працювати. От я фактично не працюю. Мені подобається те, що я роблю.
Одна моя подруга, вона приїжджає сюди з-за кордону з сім'єю, їй дешевше приїхати сюди полікувати зуби в Черкасах, заплатити за квиток туди і назад на літак і полікувати тут зуби.
Я зрозумів питання. Люба Хоч ваша кава, хоч наше лікування, воно складається з якихось складових. Серед цих складових є собівартість продукту, яку, на жаль, понизити не можна. Я думаю, що кава ця і в Відні, і в Черкасах собівартість має приблизно однакову. Але до цієї вартості додається ще вартість оплати праці, якихось там налогів, там, інших розхідних. І оці розхідні, вони трошки різні, тому що зарплата на Україні і за кордоном різна. Саме за рахунок цього вартість лікування різна. Це перше. По-друге, ну, там це дуже статусно. Тобто лікар може працювати дуже мало, от, але поставити великі ціни на своє лікування і отримувати великий кеш. На Україні, на жаль, ми звикли працювати, тому чи, на щастя, ми звикли працювати. Хоча для наших пацієнтів, для середньостатистичного, ті ціни, які в нас, це є високі ціни.
Але тим не менш, питання моє в тому, що якщо настільки різниця ціна, ну, мимоволі виникає питання, чи не за рахунок матеріалів, які там беруться дешевше десь, ви розумієте?
Ну, я можу відповідати тоді тільки за себе. Да? У нас немає в клініці нічого китайського, крім калькуляторів на реєстратурі. Бо, на жаль, фірмових якось на руки не попадають. Все інше ми купляємо сугубо максимально якісне і максимально можливе, яке може бути в стоматології. Не тільки на Україні в стоматології, а взагалі. Ну, але е, собівартість цього матеріалу насправді не дуже велику ціну має, ну, в лікуванні. Якщо це розмова йде про хірургію, то так, там дві третини може коштувати сам виріб і тільки третину оплата праці, там, якихось там налогів, все інше, там, затрат, додаткових затрат. Якщо розмова йде про лікування, то вартість цієї пломби, вона не відповідає вартості кінцевого продукту. Тому що там насправді більше вартість все-таки має праця лікаря, його можливості по відновленню, ну і інші затрати.
Лікар Соболевський робить операції безкоштовно?
Ну, ми всі зараз робимо щось безкоштовно, тому що наша держава знаходиться в стані війни. На жаль, до нас багато приїжджає пацієнтів, які відбули АТО, або ще зараз в АТО і приїжджають на ротацію. Ми надаємо посильну допомогу, наскільки це можливо. Оперуємо цих пацієнтів, протезуємо, лікуємо. Ну, по можливості, наскільки це може бути.
Тобто все за ваш кошт?
Все за наш кошт. Пацієнт нічого не оплачує, крім, можливо, квитка на маршрутку для того, щоб до нас доїхати.
Тобто це ж така ще й благодійність, так?
Ми не популяризуємо цю стезю нашої роботи, да, намагаємося менше про це кричати. Бо ті, хто багато кричать, насправді мало роблять. Тому я думаю, що краще хай дякую скажуть саме ті, кому ми це зробили.
А що зробити для того, щоб в дев'яносто п'ять мати свої зуби? Які рекомендації стоматолога?
На жаль,
Ну, крім того, чистити зуби, це все зрозуміло. Є якийсь секрет такий чарівний?
якби такий секрет був, професія стоматолога була б не потрібна. Але, на жаль, вона ще трошки є. Я думаю, що вона ще найближчим часом буде тільки ширшати, тому що наші вузи випускають таку кількість стоматологів, що всьому світу не снилося. Ну, на жаль, ті продукти, які ми споживаємо, містять таку кількість хімічних сполук, не завжди корисних для наших зубів. Я думаю, що ми без роботи ще довго не залишимося.
У мене а, мій прадід, він завжди казав, ну як зуби можуть боліти? Це ж кістка.
Він просто був впевнений, що це кістка, тому воно не боліло. Ну, на жаль, я думаю, що це теж да, ефект, ефект плацебо.
Думаєте, від того? Я думаю, те, що в нього були просто гарні зуби.
Людина вірить в те, що робить. Ну, насправді, звичайно, чистка зубів двічі на день, щонайменше три-п'ять хвилин. Це стандартна порада всіх стоматологів. Звичайно, відвідування стоматолога свого, за якого ви звикли, чи там до якого найближче від роботи, хоча б раз на півроку.
Навіть якщо нічого не турбує.
Ну, я вважаю, що прийти і поздоровкатися навіть можна, якщо нічого не турбує, тому що проблему легше вирішити на початковій стадії, ніж коли ця проблема переходить в критичний рівень, коли це вже не допомагає звичайний стоматолог, і пацієнти звертаються до нас. Тому легше це все виправити на маленькі пломбочки.
А зубна паста? Можна чистити зубним порошком, содою, там, я не знаю, чим ще, щоб, щоб зуби були білі.
Пакистанці паличками такими спеціальними чистять. Воно трошки пахне, але зуби хороші. Насправді, я думаю, що тут велику роль відіграє, як чистити і скільки. Можна чистити сухою щіткою, там, вологою щіткою, без пасти і порошку. Паста і порошок – це тільки абразив, який покращує очистку. Так як каструльку чи пательню можна мити тряпкою, а можна додати трошки фері. З фері воно буде митися набагато краще. Бо пательню можна довго терти за допомогою просто ганчірки. На жаль, багато часу піде. Тому все-таки хороша паста прискорить цей процес. Процес очистки, але ні в якому разі навряд чи вона ну, забезпечить вас від карієсу, вбереже вас. Для того, щоб вберегтися від карієсу, потрібні пасти якісь більш специфічні, лікувальні пасти.
Ну, є якийсь інгредієнт, знаєте, от а, я би хотіла почути, що якщо читаємо, якщо там є отаке сполучення букв, значить це паста лікувальна.
А сполучення букв на упаковці гарантує, що воно є всередині. Те, що я не можу перевірити, я довіряю тільки упаковці, але, на жаль, я думаю, що вони нас обманюють. І молоко, яке вам принесли, навряд чи корова надоїла. Розумієте?
А хто лікує зуби лікарю Соболевському?
Зараз мене лікують мої власні лікарі. Я можу їм довіритися. Напевно, це критерій відбору. Так само.
Тобто це найкращий критерій відбору. Ви самі лікуєтеся у своїх же лікарів, так?
Да. А так само, як критерій відбору чистота інструментарію, ми завжди говоримо пацієнтам, що я можу відкрити будь-який лоток, Вони всі запечатані в нас просто пакуються. Відкрити будь-який інструмент і залізти собі до рота. Це гарантія того, що я впевнений в стерильності цього інструментарію.
Коли я говорила зі своїми друзями, що в мене от на програмі буде лікар Соболевський, кілька чоловік мені сказало, що у вас є така, якби, ви, така практика, що ви підписуєте документ перед тим, як починати лікувати.
Пацієнт має розуміти кінцевий результат, що в кінцевому результаті він отримає той продукт, який би він хотів отримати. Це прописано в договорі. Клініка забезпечує себе в тому, що пацієнт розуміє всі етапи і послідовність цих етапів, а не те, що він там подивився на Ютубі і думав, що завтра вже буде все закінчено. А, на жаль, треба чомусь рік щось чекати там і десять разів ще прийти.
А багато таких пацієнтів приходять і говорять, я от дивився, я читав в інтернеті.
Ну, ми ж всі вчимося в інтернеті, читаємо газету «Бабушка», все більше консультуємося на форумі сі кей ю ей. Ну, до речі, я там теж модерую, тому да, питання подібні.
Ну, кожен лікар, він же ж не лише лікар, він і психолог. Пацієнта треба, а, ну, ви як стоматолог знаєте, що пацієнта треба заспокоїти, перш за все, людину, яка до вас приходить.
Ну, з мене дуже поганий психолог, скажу чесно, да. Напевно, за рахунок того, що не так багато часу маю для спілкування з пацієнтом. Великий дуже поток. Я себе цим просто самообманом таким займаюся. От. Ну і, до речі, не маю не найкращий характер спілкування. Ну, хірурги, вони всі трошки різкі.
Тобто ви не з тих, хто буде розповідати «заспокойтесь».
Звичайно, треба пацієнту цьому приділити якусь увагу, в чомусь його там заспокоїти, але є ще така тенденція, що чим більше ти намагаєшся там заспокоїти людину, він ще більше нервує. От. Тому іноді якийсь там підвищений тембр голосу працює краще, ніж десять хвилин заспокоєння. Іноді приходиться, коли це питання стоїть під час операції, і коли якийсь там рух пацієнта чи його бажання до цього руху може привести до того, що вся ця операція буде, піде зовсім по іншому шляху, да, або все зашкодить всьому, що ми зробили до цього. Іноді це необхідно просто. Ми не прив'язуємо пацієнтів своїх, там, не садимо їх на якісь там спеціальні е, крісла там, з фіксаторами, але пацієнт має розуміти, що під час операції все-таки вийти і покурити не вдасться, поки вона не закінчиться.
Ну, ви ж багато лікуєте і своїх друзів, правда ж? Багато, до речі, пацієнтів серед ваших пацієнтів, ваших друзів.
В будь-якому випадку, в любого лікаря основна кількість його пацієнтів – це круг його спілкування. Тому, звичайно, да.
Часто буває таке, що десь, ну, в якійсь, я не знаю, такій невимушеній атмосфері, там знайомий чи друг каже, каже, Вова, подивись, у мене там четвірочка щось ниє.
Я думаю, що це завжди.
Друзі ваші ніколи не забувають, що ви стоматолог.
Ні, не ті-, не тільки друзі, це можуть бути просто пацієнти. Серед базару можуть відкрити рота, щось показувати. Тому я намагаюся на базар не ходити.
Обходжу, обходжу на велике скупчення людей. Ну, це правда життя для, для любого. Добре, що не гінеколог.
І що в таких випадках ви говорите?
Ну, намагаюся якось вивести розмову в інше русло, там, запропонувати прийти там, на днях там, якимось таким чином. Ну, але ж вже людина, якщо хоче задати питання, вона все рівно його задасть.
Це був професійний та відвертий відомий черкаський стоматолог Володимир Соболевський. Пам'ятайте, що гарна розмова почасто бадьорить краще за філіжанку кави. Дякую, що дивились. Побачимось.